Мудрі та проникливі цитати сера Вінстона Черчилля. Сер Вінстон Черчилль – один з найвпливовіших людей в британській історії. Він був прем'єр-міністром Сполученого Королівства у 1940-45 роках, а потім знову в 1951-55 роках. Його вважають одним з найвидатніших лідерів воєнного часу ХХ століття. Не обмежуючись державною і політичною діяльністю, Черчилль також був офіцером у британській армії, істориком, письменником і художником. Черчилль став єдиним прем'єр-міністром Великобританії, нагороджений Нобелівською премією з літератури, і був першим, кому надали звання почесного громадянина США. За даними опитування, проведеного в 2002 році компанією BBC, Вінстон Черчилль був названий найвидатнішим британцем в історії. Вінстон Черчилль ніколи не відрізнявся ні хорошою фізичною формою, ні хорошим здоров'ям. Але однак він відзначив свій 90-річний ювілей, а його висловлювання «Заберіть у мене сигару, і я оголошу вам війну». Якщо газети почнуть писати про те, що треба кинути палити, я краще покину читати. Своїм довголіттям я зобов'язаний спорту. Я ним ніколи не займався. У молодості я взяв собі за правило не пити ні краплі спиртного до обіду. Тепер, коли я вже не молодий, я тримаюся правила не пити ні краплі спиртного до сніданку. Досі дивує та обурює всіх прихильників здорового способу життя. Якщо ви йдете крізь пекло, ідіть не зупиняючись. У тебе є вороги? Добре. Отже, в своєму житті ти щось колись відстоював. Будь-яка криза – це нові можливості. Розумна людина не робить сама всі помилки. Вона дає шанс і іншим. Найкращий аргумент проти демократії – п'ятихвилинна розмова з середнім виборцем. Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Сокіл високо піднімається, коли летить проти вітру, а не за вітром. Дурний той чоловік, який ніколи не змінює свої думки. Вроджена вада капіталізму – нерівний розподіл благ, вроджена гідність соціалізму – рівний розподіл злиднів. Коли орли мовчать, базікають папуги. Влада – це наркотик. Хто спробував хоч раз, отруєний нею назавжди.
Протягом свого життя кожній людині доводиться спіткнутися зі своїм великим шансом. На жаль, більшість із нас просто піднімається, обтрушується і йде далі, ніби нічого й не сталося. Не бажайте здоров'я і багатства, а бажайте удачі, бо на «Титаніку» всі були багаті і здорові, а з удачею виявилися одиниці. Брехня встигає обійти півсвіту, поки правда одягає штани. Політика настільки ж захоплювальна і небезпечна, як війна. У війні вас можуть убити лише раз, в політиці багато разів. Мої смаки прості, я легко задовільняюсь найкращим. Хочете, щоб у суперечці ваше слово було останнім? Скажіть опоненту: мабуть, ви маєте рацію. Велику перевагу одержує той, хто досить рано зробив помилки, на яких можна вчитися. Люди чудово вміють зберігати таємниці, яких не знають. Я люблю свиней. Собаки дивляться на нас знизу вгору, кішки зверху вниз. Лише свині дивляться на нас, як на рівних. Війна – це коли за інтереси інших гинуть зовсім безвинні люди. Найбільший урок життя в тому, що і дурні бувають праві. Набагато краще підкупити людину, ніж вбити її, та й бути підкупленим куди краще, ніж убитим. Легше керувати нацією, ніж виховувати чотирьох дітей. Ми живемо в епоху великих подій і маленьких людей. Від дерев'яних черевиків до дерев'яних черевиків шлях в чотири покоління. Перше покоління наживає, друге примножує, третє тринькає, четверте повертається на фабрику. Нічим так не завоюєш авторитету, як спокоєм. Американці завжди знаходять єдине вірне рішення після того, як перепробують всі інші. У важкі для країни часи значення міфів важко переоцінити. Вчіть історію, вчіть історію. В історії знаходяться всі таємниці політичної далекоглядності. Найкращий спосіб зіпсувати відносини – це почати з'ясовувати їх. Мета парламенту – замінити кулачні бої словесними. Коли двоє чубляться, виграє третій. Якщо вбити вбивцю, кількість вбивць не зміниться.
Песиміст бачить труднощі в кожній можливості. Оптиміст бачить можливість в кожній труднощі. Ви ніколи не дійдете до місця призначення, якщо будете кидати камені в кожного пса, який гавкає. Народ, який забув своє минуле, втратив своє майбутнє. Навіть найсліпучішого світла не буває без тіні. Я оптиміст, не бачу особливої користі бути чимось ще. Жодна зірка не засяє, поки не знайдеться людина, яка буде тримати ззаду чорне полотно. Одного разу під час виступу одна журналістка запитала політика: «Невже вам не приємно усвідомлювати, що щоразу, коли ви виступаєте з промовою, зал забитий напхом?» На що Вінстон Черчилль відповів: «Приємно, і навіть дуже, але щоразу, коли я бачу повний зал, я не можу не думати про те, що, якби я не виголошував промову, а піднімався на ешафот, глядачів зібралося б удвічі більше».